Вітаю глядачів свого каналу. шістнадцята двадцять, сьоме листопада. І я буду зараз робити особистий розклад для міста Запоріжжя. Постійні, постійні мої глядачі, мої підписники це знають, новеньким кажу, це особистий розклад, який е, я роблю кожного дня на прильоти. Ось. Так що зараз будемо дивитися, що і як, що нам чекати. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, місто Запоріжжя, і е, чи будуть, чи не будуть, то нам покажіть удари ракетами, дронами, снарядами і таке інше. Що нам будуть посилати е, наші вороги на наше місто. Будь ласка, покажіть нам і відповідь, відповідайте на всі питання, що я вам задам в цьому контексті. А, ну, що б там собі міркують росіяни, що вони там собі на сьогодні надумали? Які в них наміри? Ну, бачите, наміри в них конфліктні. Зі страхами, з депресіями, але все в них тут є. Вогняна королева керує цими всіми речами. Бачите, конфлікт вони планують. Ну, маємо, що маємо. Як будуть вони, які будуть дії робити? В принципі, ми вже побачили, які дії. Вони будуть нам дестабілізувати ситуацію. Ну, ось. Так що... Але теж будуть захищатися. Який вони будуть мати ітог від всіх своїх дій? Вони будуть мати для себе гарні новини. Вони будуть мати якісь гарні зміни для себе. Щось вони знайдуть нове, люди, і це буде щось пов'язано все ж таки з водою. Мені так кажеться. І опять жезлова, жезловий король. Тут у них королева, а тут жезловий король. Така історія. Будь ласка, покажіть карти, як будуть працювати наші захисники.
Ці карти негативні, буде затримка. Затримка дій. Вони не вспіють. Це буде дуже погано. По почуттям йдуть на нуль шанси наші. Буде незадоволення, будуть погані почуття від цього. Але сила буде. Будемо боротися. Ворога поборемо. Але буде ось така історія. Це буде, давайте я покладу ще одну карту, може і не одну, з цього боку. Страхи і, і депресії, чужа воля, і афери, невдачі, і втрати, і все таке інше. Так, дуже схоже на насильственну смерть або затримку чого, чогось. А, ну, затримку, скоріш всього, так, які я карти тут перші брала? Ось це вони. Ще раз хочу подивитися. Страхи, чужа воля і афери. Скоріш всього, що прилетить до сирен, скоріш всього, бо чужа воля. І оця допомога її не буде. Це ще буде, і наоборот, не хватать цього всього. І ця карта ще каже про афери, афери, ну, тобто пов'язано з людьми, які за гроші будуть здавати позиції наші. Ось так. Чи буде тут загиблі люди, ми подивимося. Розумієте, затримка і насильственна смерть, це, як воно, знаєте, пов'язано одно з іншим. Перетикає з одного состояння в інше состояння. Ось так. На жаль. На жаль, чужа воля буде нам нав'язуватися. Будуть вони кидати по нам ці свої С триста, але наші хлопці будуть, бачите, боротися, будуть відповідати їм. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати. Але це ми зробимо на інших картах.
Так, правильно лежать. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, чи будуть у нас людські втрати, смертельні людські втрати від е, цих ударів е, російськими, російським ворогом по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Чи будуть у нас людські втрати? Іменно фатальні. Летальні, фатальні. Ну, якщо роздивлятися тріаду, то ні. Не буде. Якщо роздивлятися те ж саме питання, тільки на стовпчиках. Давайте ми спросимо, да чи ні, чи будуть людські втрати від сьогоднішніх двадцяти чотирьох, ця верхня була, годин. Що вона нам, нам жінка нічого не... Та що ж таке? Письмо. Розумієте, оці карти, от всі оці карти, а, оце тільки може, да, і то під питанням. Оці ці карти кажуть під питання, вони не про що не кажуть. Тобто закривається ця інформація, я так розумію. Я так розумію, що вона закривається. Угу. Не хотять, бачите, що в тому розкладі те ж саме впало, і тут таке ж саме впало. Ясно. Добре, чи будуть травмовані люди, наприклад, травмовані, постраждалі люди. Просто. Чи будуть за ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя від ворожих ракет, дронів, ударів і таке інше. Так, травмовані можуть бути. Да, цікаво. Так, давайте ми подивимося, чи будуть зруйновані будівлі в місті Запоріжжі. Я дивлюсь тільки місто Запоріжжя в даний момент. Люба будівля, не, не обов'язково будинки житлові, люба будівля, промислова, торговельна, неважно, чи буде у нас там руйнування на ці двадцять чотири години.
Ні, я не бачу. Я не бачу руйнувань. Ні. Не бачу руйнувань я. Так. Далі ми дивимося, а, а інфраструктуру ми на цій же колоді можемо подивитися. На цій же колоді інфраструктуру подивимося. Будь ласка, покажіть те ж саме питання в тому самому контексті, удари ракетами, дронами та іншими по Запоріжжю на двадцять чотири години. Будь ласка, вода чи постраждає, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, транспорт общественний, транспорт цивільний. Так, дівчатка повипадали нам. Водичка. Водичка. Все буде добре. Електрика. Будуть, будуть якісь плани по поводу електрики. Може, будуть вірні відключення. Завтра на цю, на, ну, на цю добу. По газу, бачите, йде трансформація і йдуть отакі сови. А це у нас опалення. До речі, я його забула покласти. Бачите, воно під питанням. Ну, в принципі, воно те ж саме. Пічне воно буде, а то буде під питанням. Так, далі у нас йде інтернет. А підождіть, а може я і клала опалення? Я вже не пам'ятаю. Це інтернет, це мобільне. Так, я клала опалення, ось. Ось воно. Так, воно вроді як працює, ну, вроді як буде працювати. Але, бачите, будуть проблеми. Будуть, ну, вроді налагодять, господи, хай би налагодили. По зв'язку, по інтернету нормально, по мобільному зв'язку. Якісь ідуть е, там роботи, якісь таємні речі проходять по мобільному зв'язку. І щось буде нове. До речі, я вже то дивилася і казала вам. Так, значить, общественний е, транспорт. Все добре, по цивільному транспорту, ну, в принципі, теж більш-менш нормально.
Ну, більш-менш нормально. Тобто під питанням ті, от електрика буде, якісь там мінятися будуть графіки, і по газу якась буде теж там, і по мобільному зв'язку будуть якісь там зміни йти. Так, вроді так, більш-менш. Ну, опалення, звісно, воно довго і нудно буде зараз налагоджуватися. Таке ощущення, що вони бояться навіть там щось трогати. У мене таке відчуття, що вони бояться давати ту напругу, бо, не дай Боже, бабахне. І, ну, така, звісно, стрьомна ситуація. Це треба закривати міста. Треба закривати міста П П О, доповнення, тоді щось якось можна вже більш-менш, щоб вони прикривали місто. Розумієте? Ось так. Але дуже активізувалися оці коригувальники, зрадники і таке інше. Їх дуже багато. Я клала на райони, ви бачили. Так, дивимося тепер мости. Мост перший наш новий. Безпека, охорона, технічний стан. Ну, більш-менш нормально. Дніпрогес, плотина, наш мост старий. Безпека, охорона, технічний стан. Ну, так, нормально, в принципі, але тут, звісно, рулетка. Так, і, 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 і Преображенський мост. Давайте подивимося, я складу карти. Зараз. На завтра я клала розклад на восьме листопада. Подивіться, є той розклад, що там люди бояться чогось там, я не знаю, накрутили всіх в інтернеті, ті астрологи. Подивіться, нічого там не буде, все хорошо, я там продивилася і АЕС, і ядерку, і що тільки там ми не подивилися. Я не знаю, з чого вони то взяли. Так, Преображенський мост на ці двадцять чотири години. Безпека, охорона, технічний стан. Дивіться. Ой, а тут дві карти впало. Ну, це двойна вона знизу була, цю я брала. Дивіться, значить, безпека працює, охорона, щось там вивчається, технічний стан, якісь там будуть питання по Преображенському мосту. І тут сегніфікатор роздоріжжя. Тобто там все ж таки якась, якась фігня є по плану іменно Якого щось вони там хочуть зробити все ж таки. Якусь вони там подлянку готовлять. По тому Преображенському мосту. Так. Але то сигніфікатор був, просто він відражав общий стан того мосту. Роздоріжжя це от в цьому плані, в якому ми з вами дивилися, це там на нього зазіхають зрадники, щось вони планують. От якщо в цьому контексті дивитися. Так, і давайте я подивлюся, а в принципі, ми все подивилися з вами, да? Мости ми подивилися. Все, в цьому общому розкладі ми все подивилися. А ну, зараз провірю свій списочок. Інфраструктуру подивилися, так. Ага, сегніфікатор ми не глянули. Так, зараз я гляну сегніфікатор. Так, давайте глянемо сегніфікатор. Що, які, покажіть мені карти сегніфікатор ударів ракет на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Вивчається це питання, розглядається. Ви знаєте, що я вам скажу? Розглядається це питання. Звісно, вони готуються, але це рулетка, вони ще не вирішили. І по башні це залежить від держави, від... О, будь ласка, від кого це залежить? Це рулетка, руська рулетка, все вивчається. Але все в них для того є. Вони готові це робити по ракетам. Незважаючи на те, що там ухандокали той корабель, з якого летіли ракети, і кораблі відійшли з Чорного моря, да, то ну, будуть кидати, знайдуть, звідки кидати ті ракети. Вони можуть із подводного човна кидати їх, чи з самольота. Тому, так, давайте подивимося, що ми будемо мати з цих ударів ракет, якщо вони будуть. Що ми будемо в Запоріжжі від цього мати? Тільки якщо у нас буде по ітогу. По ітогу, в принципі, страшного нічого не повинно бути. Будуть зміни. Тут є якісь документи, зміни. Ось і час. А ну, що поряд? Роздоріжжя. Ще не прийнято це рішення, люди.
Буде гарна звістка. Ви знаєте, ну дай Боже, щоб ми, щоб ми нічого не отримали поганого. Але бачите, оця м, карта роздоріжжя. Дивіться, щоб ви розуміли, бачите, тут дві двійки. А ми з вами знаємо, що двійки в Таро єгипетському і Уейта, вони двійки – це подвійна історія. Тобто, ви зрозуміли, це подвійна історія буде для нас. Якщо вони вирішать, то, звісно, будуть у нас проблеми. Але які проблеми, ми вже подивилися. Будівель розвалених не буде, вбитих людей під питанням нам не відкрили, а травмовані можуть бути. Можуть бути. Так, сегніфікатор, будь ласка, покажіть мені від е, дронів, е, що нам чекати дрони. Чи будуть летіти на Запоріжжя дрони. Угу. Е, дивіться, тут три, три, навіть чотири карти, які про це під питанням. Це час, це місяць, який коливається, це думки і неясність. І тільки оця карта показує, що так, по всім чотирьом стихіям дрони можуть до нас прилетіти, причому е, не в одиночному екземплярі. А тепер ми спитаємо, що ми будемо мати від цього. Що ми будемо мати від цих ударів дронами на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя? Що це буде для нас? Покажіть нам то карти. Що нас чекає? Падають ті ж самі карти, практично. Буде така історія колихання. Тобто це карта невпевненості. Якщо ви бачите, тут двійка є, присутствує в цьому. Час, в часі це розтягнуто. І, в принципі, в кінці у нас дві гарні карти. Тобто, общество буде радіти і домівки наші, наші в порядку. Тому, ну ось, бачите, держава, держава, зміни. Я просто хотіла домівку подивитися, але йде трансформація. Трансформація якого плану? Вибір, опять двійка падає, бачите? Опять двійка падає. Угу, угу. Я вам хочу так сказати, дивіться, щоб ви розуміли. Я розкинула ширше це все подивилася, тому що впала трансформація. А чому я стала дивитися? Тому що впала башня. А башня – це карта тяжка. <clears throat> В цьому контексті башня – це не просто так.
Тому і зміни впали. Тому ось ми дивимося. Трансформація, потім подвійна історія, і потім пішли мітьолки. Але дві одиниці – це двійка. Тут двійки, тут двійка в сумі, тут дії, тут бубни, вибір, бубни. Тобто то, що їм вигідно. І трансформація – це теж вибір. Тобто ми будемо, тобто для нас буде вибір <clears throat> цієї ситуації. Що ми будемо мати? Ми будемо мати вибір. Але є такі моменти, де ми не можемо впливати на цей вибір. Розумієте? Отут ми будемо відбиватися, так. А отут. Так що з дронами е- подвійна ситуація. З дронами подвійна ситуація. Опять, бачите? Даже то, що ми будемо мати, ми з вами розкрили. Ми будемо мати подвійну ситуацію. От чому не показує нам загиблих людей. Тому що подвійна ситуація. Давайте подивимося удари за ці двадцять чотири години по Запоріжжю різними іншими снарядами, ракетами, ну, цими С триста там і всякою фігньою. Чи будуть вони, по-перше? Чи будуть вони? Ось, пожалуйста, бачите, і очікування, і лабіринт. Чи будуть вони? Е, думки темні. Скоріш всього, скоріш всього, з цих карт а, нове. Ви знаєте, навіть може і не буде. Набір карт такий, скажімо, косвений. Так, він не дуже хороший, але там є непогані карти, і він косвений, він не прямий. Давайте ми спитаємо карти, що будемо ми мати запоріжці, якщо ці удари у нас будуть на ці двадцять чотири години, чим то для нас закінчиться. Давайте подивимось. Зміни. Нове щось, не дуже серйозне. Падають нам хлопці, дівчата.
Працюють, вони працюють. В цій історії буде якась іти серйозна ситуація і, ще, і, і любов. Любов і радість. А я вам скажу так, що це ще опять-таки, от давайте подивимося з вами, щоб ви розуміли. Змінити це дії. Дитина – це теж дії. По червах іде тільки хлопець, дівчина – це дії. Часи – це повна, це вогонь, це енергія. Енергія знаходиться у нас між картами всі стихії і оце черва коливання. Це наша, а, наші почуття. Наші почуття, що ми будемо мати, нервову обстановку ми будемо мати. Ми будемо нервувати деякий час. А, темні думки, бубни – це по землі, любов – це черва, мост – це опять стихії всіх, і це черва. Тобто тут дуже багато черв, це в основному почуття. В основному почуття. Тобто по С триста, по С триста, скоріш всього, ударів не буде. Це наші в основному почуття, наші енергії. Так, там є піки, є піки, але їх небагато. І ці оракули, вони об'єднуються, об'єднують в собі і традиційні карти гральні, да, трефи, бубни, черви, піки, і таро. Бо всі ці масті, вони відповідають одночасно і таро. Все, сегніфікатори ми з вами подивилися. Не нервуйтесь, будьте спокійні, не панікуйте. Контролюйте свої емоції, бережіть свою нервну систему. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.